Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 18 жовтня, вночі вже був перший приморозок, і я нарешті вирішила, що треба викопувати мої півонії, які я давно вже вирішила поділити. І думаю, що зараз саме час, бо вже 6-7 градусів у нас в день. На наступному тижні обіцяю до 13. Якраз якщо я все це зроблю, розділю, посаджу, і ще буде час адаптуватися кореневищем півонії. Тому сьогодні у нас буде відео про ділення і пересадку півоній. На сьогоднішній день в моїй колекції я маю 17 трав'янистих півоній, 1 itoh півоній, це бардзела, і 3 деревовидних півонії. Деревовидні півонії в мене з'явилися цього року. Я їх купувала з відкритим кореневим коренем. Вони виглядали жахливо, якщо чесно. І в мене є відео, зараз я спробую його вставити, як я їх рятувала. Деревовидні півонії приїхали до мене в дуже жахливому стані. Тому для початку я вирішила їх вирощувати у горщиках. Додала універсальний ґрунт, біогумус і мікорізу. Ось так вони виглядають. Після посадки я все добре пролила і додала осмокот. І далі вони в мене зростали у горщиках, я їх поливала радіфармом, прискала мегафолом і нарешті одна з півоній розквітла ось такою квіточкою. Після того я висадила їх у відкритий ґрунт. Трав'янисті півонії цього року квітували не всі, тому що в минулому році восени я саджала нові півонії і розквітли 4 з 6. Тому дві ще в мене загадка, чи відповідає те, що я купила, <laughs> тому що я обирала. Тут в мене є ще одна клумба, яку я нещодавно зробила і висадила свої півонії, які теж купила в цьому році в горщиках з закритою кореневою системою. В мене на каналі є відео, заходьте у списки збережених півоній і там можна все подивитися. Вже з середини серпня я почала їх готувати до зимівлі і підживлювала їх фосфорно-калійними добривами. Від хвороб я їх оприскувала так само, як і гортензії. От оприскала гортензії і заодно і півонії. Подивіться на цю красоточку. Це півонія Many Happy Returns. Як вона класно пожовтіла і почервоніла, але перші приморозки вже дали про себе знати. Я, якщо чесно, хотіла зняти це відео набагато раніше, але чекала, коли приїдуть півонії, які я замовляла в інтернет-магазині, але вони досі не приїхали. І як мені пояснили в менеджери, що відправка в них відбувається у другій половині жовтня. Сьогодні у нас 18 жовтня, тому я не знаю, коли вони приїдуть. І чекати Поки вони приїдуть, я не хочу. Тому сьогодні і вирішила поділити, викопати, поділити свої півонії і посадити їх на нове місце. На цій клумбі в мене ростуть три кущі. Один ось тут заховався під розросшимся гібіскусом та гліцинією. Він такий був дуже гарний, називається сорбет. А ось тут під горіхом ростуть два кущі, яким, я так розумію, що стало темно, тому що горіх розрісся за ці 3 роки. І цього року вони квітували дуже бідненько. Тому прийшов їх час викопуватися і знайти їм нове місце. Але почати викопку я хочу з півонії Бардзела. Вона в мене тут росте вже 4 роки. І вивчаючи інформацію про догляд за itoh півоніями, я зрозуміла, що їх треба вже викопувати і ділити, тому що в них дуже сильно потім заплутуються коріння і буде дуже-дуже важко їх викопати. Всі мої півонії ростуть з опорами, тому вони дуже гарно тримають форму, тримають габітус і квіти не розпадаються після дощу, а дуже гарно ростуть. Зараз я вам покажу, як виглядає кущ зсередини. Ось так поближче я вам його покажу. Кущик гарний, і всередині вже він має таке багато гілочок. В цьому році він вперше квіт, і це було таке шикарне дійство. Зараз я його трошки обріжу і покажу вам, як я буду його викопувати. Дивіться, там навіть видно бруньки вже, які формуються. Це будуть бруньки на наступний рік. А також, якщо ви бачите, ось тут по стовбуру теж є бруньки. І якби ж у нас не було таких морозів, і вони не вимерзали, то б з цих бруньок теж були б квіти. Перед викопкою я обріжу півонію, але не дуже низько, для того, щоб мені потім було зручно трошки тримати і ділити його. Я залишаю, боже, які гарні бруньки, як мені буде шкода їх оце викидати. Добре, обріжу до бруньок, а потім подивимося, що і як. Ось тут бруньок нема.
Ось так виглядає обрізаний кущ. Дивіться, які бруньки. Бачите? Ось ці гілочки, де є бруньки, я залишила. А там, де не було бруньок, я просто зрізала, залишивши 10-15 см. Ну, і тепер будемо його викопувати. Так, ще один такий нюанс. Обкопувати треба кущик так, щоб десь сантиметрів 15-20 по колу від середини куща була. У нас пройшли гарні дощі, тому ґрунт такий вологий і, на диво, було легко його викопати. Ось такий кущ в мене вийшов. І краще б, я так дивилася, його викопувати вилами, але в мене вил немає. Тому роблю це лопатою дуже-дуже обережно. Зараз витащу і покажу його, як він виглядає. Хочу трошки землю з нього обтрусити, щоб він був не такий важкий. Це треба робити обережно, щоб не пошкодити йому коріння і бруньки, які ось тут всередині заклалися. Такий кущ вийшов. Зараз поверну камеру. О, так буде краще видно. Ось такий кущик. Його треба тепер помити, для того, щоб побачити місця, де можна поділити. Але коли я щищала землю, дивіться, оця ділянка сама від'єдналася. Ось така гарна діляночка вийшла. І ось тут є бруньки. Коли буду саджати, покажу вам, для чого я залишила ось ці бруньки на itoh півонії. Зараз промиємо коріння за допомогою шлангу. Поки що вода у нас тут є. Ну що, давайте роздивлятися разом, як виглядає itoh півонія. Подивіться, скільки тут бруньок сформованих, які будуть наступного року квітувати, якщо ми зараз все правильно зробимо і його правильно поділимо і посадимо. Ось тут аж є, бачите? Ой, якось страшно. Я це вперше роблю. Ну, саме коріння більш-менш таке виглядає нормальним. Трошки є місця ось такими дуплами, але чистити його буду я після того, як ми поділимо. Ось дивіться на прикладі цього корінчика. Тут було таке дупло, і так як я буду саджати, ось це вже готова така діляночка, я це дупло просто ось так почищу.
Ось тут є корінчик, я його залишу. Це все просто так почистимо і в такому стані посадимо. Ось це чорненьке, я не знаю, що це. Воно наче і не гниле, а може і гниле, а може і ні. Ну, я на всякий випадок його ось тут обріжу. Все. Тут є маленькі корінці, біленькі, і вони будуть гарно наростати. Навіть ось тут брунька формується, і ось тут у нас є бруньки. І то півонії треба садити ось так, горизонтально. І тоді ось цих бруньок і ось цієї буде одразу кілька пагонів лізти. Тому, коли ви будете <laughs> обрізати свою itoh півонію для пересадки, не обрізайте оці бруньки, які знаходяться ближче до середини куща. Ну, з Богом, давайте пробувати ділити. Як вам це показати? Дивіться, ось є стовбур, іде, і він як такий, як окремий корінь. І його можна відокремити, і він буде мати ось ці корінці. Але як це зробити так, щоб не пошкодити все інше? Так, добре, давайте спочатку ось цю ділянку зробимо. Вона тут має теж свої корінці. Це треба робити так, щоб не пошкодити бруньки. Господи, страшно. І що у нас тут? Тут можна, я думаю, що тут можна зробити надріз. Ось в цьому місці. Так, тут ще земля залишалась. О! Ось так. Дивіться, яка гарна діляночка вийшла зі своїми корінцями. Ось тут є маленькі, які будуть розвиватися. І навіть є раз, два, три, чотири, п'ять. І ось тут формується 6. 6 бруньок. Так. Тут можна підрізати трошки. Щось таке незрозуміле, майже нема корінців. Ой-ой-ой. Не знаю, чи виживе, чи не виживе. Будемо садити і будемо дивитися. Ось така, бачите, які бруньки. Аж шкода буде, якщо воно не прийметься. Так, мені тут чоловік трошки допоміг. Ось бачите, ту щілину ми зробили топором. І тепер, я сподіваюся, це можна розділити. Ой-ой. Отак. І у нас вийшла ось така ділянка. Тут дуже багато корінців, і тут є брунька. Може бути, я її теж поділю. І ось така ділянка з бруньками.
Була вимушена перерватися, бо треба було їхати в школу за дитиною. Ось так виглядають мої ділянки. Вони трошки підсохли якраз. Зараз я оберу одну, яку буду саджати у ґрунт на те ж саме місце, але додам добрива і компост. А інші буду в горщики. Бо в мене ж є інша ділянка, яку теж треба буде потім колись засаджувати. Ну що, будемо приступати к посадці. Я обрала ось таке кореневище. Давайте порахуємо, скільки тут бруньок. Ось маленька. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 бруньок. Подивимося навесні, скільки з них виросте. Так, приступаємо к посадці. Викопуємо яму. Я тут вже приготувала компост, приготувала попіл і зробила розчин триходерми. Так, що тут? Ось тут я знайшла ще корінці бордзели. Широко вони так розростаються, дуже широко. Бачите, які? Можна буде спробувати їх посадити. Значить, що ми робимо? У мене тут є компост. Додаю попіл. Це все перемішуємо. Досипаємо землі і будемо саджати. Так, такий шар землі, щоб... О. А це нагадування, що треба буде пролити потім антихрущем. Ось така зараза тут. Приміряємо наш саджанець. Ось тут є брунька. Її я теж хочу заглибити. Тому я роблю, де вони ростуть. Ось так вони росли. О, ще треба збільшити розмір трошки. Так. Її. Ось така штучка є в мене гачок. Хочу трошки її заглубити. У мене тут є розчин триходерми. Будемо проливати кущик. Прикопаємо трошки.
Ну, а тепер гарненько все проливаємо. У мене тут у воді укорінювач і добрива 60% фосфора і 20% калія. І зовсім немає азоту. Зараз водичка вся смокчеться, і ми побачимо, чи треба досипати нам ще. Я думаю, що треба буде досипати, так як над поверхнею 5 сантиметрів має бути над бруньками. Так, я бачу, що вже треба буде досипати. Все, півонія посаджена. Повертаємо нашу опору на місце і будемо чекати весни. Ну, а тепер покажу вам кущі трав'янистих півоній. Це така насичена фіолетового кольору. Ось так воно виглядає. А там другий кущ – це біла півонія з рожевою такою серединкою. Він вже почав скидати листя, бачите, сохнуть. Зараз я буду його викопувати і подивимося. Ну що, викопала я кущики. Дивіться, ось це темно-фіолетовий. Коли я викопувала, він сам розділився ось <laughs> на два. Але тут по структурі можна подивитися, що його ще можна поділити на діляночки. І багато бруньок. Зараз помию і подивимося. А оце білий, і тут теж, бачите, ось ця частина, вона, якщо її нормально так дьорнуть, то вона теж відокремиться. Все, миємо. Ну, тепер можна роздивитися, як тут все влаштовано і як можна його ще поділити. Дуже гарні бруньки, просто не вистачає йому сонця на тому місці. Дивіться, бачите, він вже рухається сам по собі, ця ділянка. Тому зараз подивимося, що там. О, відокремилася. Така гарна. 4 бруньки. І молоді корінці є. Так, тепер тут. Що тут у нас? Ось ця може бути відокремлена частина. Ось така.
Ну, а це я залишу для себе і посаджу його, щоб він мені наступного року квітував. Так, а це біла півонія з рожевим таким, вона всередині трошечки рожева. Бачите, тут вже воно сама по собі відокремилась, така ділянка. Шикарна теж. Три гарні бруньки є. Що тут у нас? Погано трошки помила, але нічого. Як його тут розплутати? Корінці аж, от дивіться, корінці аж отак закручуються. Просто. Це зараз спробую їх. Ой, вони так ламаються просто. Дуже легко. Треба бути тут зовсім-зовсім обережними. Ну, тут вона, бачите, сама напросилася така. Навіть тут є маленький корінець, тут є корінець, тут є корінець. Оце все я отак скорочу і будемо саджати. От ще знайшла. Ось таку. Ось таку. О, гарна. Теж діляночка така. Треба ще раз все добре помити потім, щоб все було видно. І ось тут воно вже само, бачите, розходиться. О. І тут можна отак воно розходиться на корінці. О, отак. Ну, а це треба просто тепер зачистити і залишити оцю частину, бо тут вже воно старе, бачите, дупло є. Ага, воно тут саме ще відокремлюється. Як ти тут заплуталась так? Ого, о, дивіться, що робиться. Ну, а це я буду саджати собі сюди, на цю ділянку. Так, вирішила я спробувати посадити півонії у горщики. Подивимося, як вони будуть себе почувати. Я тут вже приготувала ґрунт, універсальний торф, агроперліт і мій компост. Плюс тут попіл. Зараз будемо примірювати і саджати. Тут в мене об'єм 12 літрів. Я вже насипала на дно трошки, щоб просто приміряти, як воно буде. Треба додати ще попілу і розмішати все це добре. Є. Зверху присипемо шаром землі, щоб наші корінці не попеклися. І можна починати посадку.
Я вже спробувала помити цей корінь. Бачу, що тут є ось такі дупла. Дупла нам зовсім не потрібні, їх треба трошечки почистити. О, відокремилась. Я все одно буду їх саджати разом, бо мені хочеться пишний кущик. З цієї сторони так само зрізаємо. І що ми робимо? Приміряємо по розмірах. Трошки вкорочуємо корінці. Тут є пошкоджені, я їх зрізаю до чистого. Ось так. Обновили все. Оновили. Ось, приміряємо. Так, нам треба, щоб над землею було 5 сантиметрів. Тому трошки треба прибрати цього ґрунту. О, самий раз. У мене тут теж два кореневища. Тут ці молоденькі я залишаю корінці, а оці товсті, вони не дуже такі потрібні. Ось, це раз. Ось тут воно трошки не дочистила оцю частинку. О, є. І другий. Так само. Такий запах мені нагадує хрін. Запах хріну, от чесно. Якось так пахне все, наче хрін ріжеш. Так, є. Тут у мене розчин триходерми. В інструкції написано по пів літри на посадкову яму. Проливаємо. Триходерма у нас буде працювати як бактерії, які будуть допомагати боротися з хворобами. Тому будемо сподіватися, що все буде добре. Проливаємо укорінювачем та добривами з фосфором і калієм. Зараз земля вся трошки осяде і будемо ще засипати.
Ну а тепер саме цікаве для мене – це в мене коріння бардзели. Тут тільки одна брунька, а тут, бачите, скільки бруньок, але один маленький корінець. Що я хочу зробити? Це мій експеримент. Будемо разом з вами спостерігати. Я ось так прибираю і вкладаю. Так само тут. Тут в мене ці великі корінці, вони не потрібні. Зовсім не потрібні. І що у нас залишається? Ось така картина в нас залишається. Тепер будемо закопувати це все. Так, забула обрізати ці гілочки. Я їх обрізаю і залишаю їх трошечки над землею, трошечки. Ось так. Це суха. Все. Ну що, півонії посаджені у ґрунт, у горщики. Для мене був це дуже цікавий експеримент, тому що це було вперше, коли я викопувала і ділила. Сподіваюсь, все буде гаразд, все приживеться, і наступного року ми з вами разом будемо дивитися, як все росте. Я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, посилання в описі до каналу. Також є там посилання на мій інстаграм. У мене є спеціальна сторінка, де я почала продавати надлишки своїх рослинок, які я розмножую, які пересаджую в маленькі горщики. Заходьте, дивіться. Якщо вам буде щось цікаво, звертайтеся. Краще або в інстаграмі, або в телеграмі, в телеграм-каналі. Зараз я всім бажаю мирного неба. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім добра, всім пока-пока.